Люди звикають до всього, і до самотності теж. Жити без неї, без нього, їсти, що в хаті знайдеш, визнати десь в інтернеті, різати ніч крадькома, ніби на цілій планеті більше нікого нема. Стати новим психопатом або завести кота. Люди звикають звикати і рахувати до 100. Заново вчитись ходити містом нічних ліхтарів і починати любити все, що колись не любив. Люди навчились звикати. Байдуже пекло чи рай, тільки одним засинати звикнути важко украй.